Якщо тебе оточують негативні сценарії, які постійно тобі повторюються, негативні якісь думки людей, жінок, які прожили якийсь травматичний досвід, втратили дитину, їх порізали, їх порвали, там щось, їх покинули, дитині ж нашкодили. Буває різне.
Угу.
Наш мозок, він починає що робити? Боятись і організовувати нам безпеку.
Угу.
Не роби цього, там небезпечно, він каже. І ваше вибіркове сприйняття починає фокусуватись на негативі. Ви бачите постійно якісь новини, де хтось когось втратив.
Угу. Воно підтягується тоді це все.
Підтягується все. Так створена наша психіка.
Угу. Угу.
Тому я завжди кажу тим, хто хоче завагітніти. Чи завагітніли або, наприклад, лежать в лікарні на збереженні. Не спілкуйтесь з негативними людьми.